Курс чудес. Урок сто дев'яносто три. Все є уроком, який Бог хоче, щоб я засвоїв. Навчання – це те, чого Бог не знає, однак Його воля поширюється на те, чого Він не розуміє, тобто Він хоче, щоб щастя, яке його син успадкував від нього, було непорушним, вічним, постійно зростаючим і вічно поширюваним у радості повного творіння, вічно відкритим і абсолютно безмежним у ньому. Це його воля. І тому його воля забезпечує засоби для забезпечення її виконання. Бог не бачить протиріч, але його син думає, що бачить. Тому він потребує того, хто може виправити його спотворене бачення і дасть йому бачення, яке приведе його туди, де припиняється сприйняття. Бог взагалі не сприймає. Втім, саме Він дає засоби, за допомогою яких сприйняття стає істинним і настільки прекрасним, щоб дозволити небесному світлу сяяти на нього. Це він відповідає на те, що суперечить його син, і хто назавжди зберігає його безгрішність. Це уроки, які Бог хоче, щоб ти засвоїв. Його воля відображає їх усіх, і вони відображають його люблячу доброту до сина, якого він любить. Кожний урок має центральну думку, однакову у кожному. Тільки форма змінюється залежно від різних обставин і подій, різних персонажів і тем, видимих, але не реальних. Вони однакові за основним змістом. Ось що це. Пробач, і ти побачиш це по-іншому. Безсумнівним є те, що всі страждання здаються не чим іншим, як відсутністю прощення. Однак це зміст форми. Саме ця однаковість робить навчання впевненим, оскільки урок настільки простий, що зрештою його неможливо відкинути.
Ніхто не може вічно ховатися від істини, настільки очевидної, що вона з'являється у незліченних формах, і водночас її так легко розпізнати в кожній з них, якщо тільки хтось побачить простий урок, який міститься у ній. Пробач, і ти побачиш це по-іншому. Це слова, які промовляє Святий Дух у всіх твоїх скорботах, у всіх твоїх болях і всіх твоїх стражданнях, незалежно від їх форми. Це слова, якими закінчується спокуса і провина, покинута, більше не шанується. Це слова, які кладуть край мріям про гріх і звільняють розум від страху. Це слова, якими спасіння приходить до всього світу. То чи не варто нам навчитися вимовляти ці слова, коли нас спокушає повірити, що біль реальний і смерть стає нашим вибором замість життя? Чи не маємо ми тоді навчитися вимовляти ці слова, коли зрозуміємо їх силу звільнити кожен розум від рабства? Це слова, які дають тобі владу над усіма подіями, які, здається, були владні над тобою. Ти побачиш їх правильно, коли повністю усвідомиш ці слова. І не забувай, що вони стосуються всього, що ти бачиш, або того, що хтось із братів бачить неправильно. Як ти можеш зрозуміти, чи бачиш ти неправильно, чи хтось інший не може зрозуміти урок, який він повинен вивчити? Чи здається біль реальним у сприйнятті? Якщо так, ти можеш бути впевнений, що урок не засвоєно. І залишається ситуація непрощення, прихована у розумі, який бачить біль крізь спрямовані розумом очі. Бог не хоче, щоб ти страждав. Він хоче допомогти тобі пробачити себе. Його син не пам'ятає, хто він, і Бог не хоче, щоб він забув свою любов і всі дари, які приносить із собою його любов.
Чи відмовився би ти тепер від власного спасіння? Чи краще б ти не вивчав прості уроки, яких навчає тебе Небесний Учитель, щоб усі болі зникли і щоб його син згадав про Бога? Усе є уроком, який Бог хоче, щоб ти засвоїв. Він не хоче залишити невиправленою жодну думку про непрощення або будь-яку колючку чи цвях, які могли б будь-яким чином поранити його сина. Він хоче, щоб його святий спокій залишався спокійним і безтурботним, без турбот у вічному домі, який опікується ним. І він хоче, щоб усі сльози висохли, щоб не лишилося жодної для пролиття, і щоб ніяка сльоза не чекала наступного моменту, щоб потекти. Бо Божа воля полягає у тому, щоб посмішка зайняла місце кожної з них, і щоб його син знову був вільним. Сьогодні ми спробуємо за один день подолати тисячі очевидних перешкод на шляху до спокою. Дозволь милості швидше прийти до тебе. Не намагайся відкладати це на інший день, на іншу хвилину чи на іншу мить. Для цього настав час. Використовуй його сьогодні за призначенням. Вранці та ввечері приділяй час, який ти можеш, щоб служити його законній меті. І не дозволяй часу бути меншим за те, що потрібно для задоволення твоїх найглибших потреб. Дай все, що можеш, і дай трохи більше, тому що ми хочемо зараз швидше встати та піти додому нашого Отця. Ми були далеко від нього надто довго, і ми більше не хочемо тут затримуватися. І практикуючи, давай подумаємо про все, що ми тримали, щоб виправити себе, і тримали окремо від зцілення.
Віддаймо їх усі тому, хто знає шлях бачення, щоб вони зникли. Істина – це Його послання. Правда – це Його вчення. Це уроки, які Бог хоче, щоб ми засвоїли. Щогодини сьогодні і в наступні дні приділяй деякий час відпрацюванню уроку прощення у формі, встановленій для цього дня. І спробуй застосувати до подій поточного моменту, щоб наступний був вільний від попереднього. Так легко послабити кайдани часу. Не дозволяй одному моменту кинути свою тінь на наступний. А коли він мине, нехай усе, що минуло, зникне разом з ним. Так ти залишишся неприв'язаним у вічному спокої у світі часу. Це урок, який Бог хоче, щоб ти засвоїв. Існує спосіб дивитися на все, який дозволяє зробити це ще одним кроком до нього та до спасіння світу. На все, що говорить тобі про страх, відповідай так. Я пробачу, і це зникне. У присутності будь-якого страху, будь-якої тривоги та форми страждання повторюй ці слова. Тоді ти матимеш у руці ключ, який відкриває браму небес і спускає любов Бога Отця нарешті на землю, щоб підняти її на небо. Останній крок зробить сам Бог. Не відмовляй йому в маленьких кроках, які він просить тебе робити до нього. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.